Війна в Україні наближається до можливого припинення вогню, але сторони мають узгодити умови. Про це заявив колишній радник Білого дому Кіт Келлог. В інтерв'ю Fox News він зазначив, що президент США Дональд Трамп розчарований діями як Києва, так і Москви, проте Вашингтон прагне досягти повного припинення бойових дій. Водночас у Білому домі визнали, що Трамп не забезпечить припинення вогню в Україні до Великодня. Про це пише The Telegraph. Треба визнати, що все, що робить Трамп наразі, все те, що він робить, воно приречене на провал. І те, як він залагоджує оці справи війни і намагається встановити мир, і оці всі митні війни, треба визнати, що вся його роль від початку його президентства зводиться до деструктивних дій, котрі дестабілізують світ. Можна мати якісь претензії до того, як були вибудовані стосунки між Європою, Сполученими Штатами із азійськими країнами. Але це була якась відлагоджена система. Можливо, її треба було поправляти. І, можливо, США дійсно надто багато тягнула на собі. Тобто все це трималося завдяки США, її вкладам, в тому числі і фінансовим. Але оте, що розпочав Трамп, воно рівноцінне в межах світу всьому тому, що у цьому деструкції, всьому тому, що робить локально отут Путін в Україні і от цій частині Європи.